Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, їй Богу, сміх і гріх. Ну так, це якась трагікомедія. Як мені кажуть так, утік один корупціонер, але топ-корупціонер з України, і світло стали включати. Я не знаю, чи це з цим пов'язано, чи не з цим, ну те все, що було обіцяно, от бачите, я знову при світлі. Так, скільки там було виключено це світло? Та не знаю, годину, може, може півтори. А обіцяли, що цілий день не буде світла. Аби вони всі корупціонери втекли, чи їх посадили, то, мабуть, би і світло не відключали. Ну так же виходить. Ну так мені люди, я ж не знаю, я ж професор, я в таких речах не розбираюся, але я розбираюся в тому, як московити в лапках перепрошили українців у ХХ столітті, і як вони перепрошивають в лапках українців в 21 столітті. У 19 столітті всі мандрівники, які були в Україні, в один голос говорили про те, що українці – це надзвичайно недовірлива нація. Це та нація, яка не вірить нікому на слово, якій треба помацати руками, яка повинна перевірити, які ж справи у цієї людини, а не слова. У ХХ столітті нас, московити-андрофаги, перепрошили на протилежне. Ми стали, мабуть, найнаївнішою нацією в світі. Із розумом п'ятирічної дитини, якої можна навішати на вуха будь-якої локшини, розповісти щось, показати якесь кіно. А кіна не буде. Не буде кіна. Кіна і німців не буде, так. І ми бачимо, що немає. Але ми чомусь повірили. Як це так? Як це так? А так. Тому що нас перепрошили на протилежне. Тепер, у 21 столітті, що вони говорять? Що коли ми захопимо всю Україну, ми этих українців перепрошиємо, отак і називають такий термін, перепрошиємо на русських. Так. От так. Тому що цей, як його, австрійський генштаб, там який ще, я не знаю, <laughs> генштаби були в той час колись там. Так. То вони, значить, перепрошили русських на українців.
От такі пироги, вельми шановні пані та панове, так вони ж зараз це все використовують в окупованих територіях. Там уже прошитих маса. Не прошитих, а перепрошитих. Після австрійського генштабу уже перепрошиті московським генштабом. Отим начальником штаба, який, ну, дебільно абсолютно виглядає, Герасимов, ну подивіться на нього. Це ж, ну, як казали в Радянському Союзі, жертва аборта. Так. Ну, подивіться на нього. Так. Так от, оце він прошиває тепер. Оцей генштаб. Так. А як це все робиться, я вам зараз поясню на конкретних прикладах. З наукової точки зору, але просто, на пальцях. Я не буду мудрствувати лукаво. Не буду. Так, я буду розповідати так, як є. От що роблять ці науковці, як вони, ці психологи, як вони знущаються над народом, показуючи, що він, той народ, <laughs> такий сякий. Так. Що вони роблять? Беруть, наприклад, стіл ставлять посеред кімнати, наприклад, круглий. На ньому якийсь чорний, абсолютно чорний предмет. Хай це буде куб. <laughs> Так, абсолютно чорний. І навколо нього, ну, наприклад, 10 чоловік сажають. Так. І модератор, так би мовити, домовляється з 10, що вони на чорний будуть казати, що це білий. А один не посвячений. Ну, це експеримент такий, науковий експеримент. Це перевірка правильності гіпотези дослідника. От йому щось в голову зайшло, цьому досліднику, але ж перевірити, правильна ця гіпотеза чи ні, можна тільки експериментальним шляхом. Тільки так. Іншого шляху немає. І от оці всі 10 чоловік сидять, один із них ні слухом, ні духом. Так, а всі останні посвячені. І от починає оцей тут сидить, а з цього краю починає, щоб до нього повернутися. І запитують оцього його сусіда з цього боку, а який колір цього куба? Він каже, білий. Так, на чорний. У того, який поряд з ним сидить, викликає це сміх. <laughs> Веселий. Ідіот. Так. Далі другого питають, а який це куб? А він каже, білий. Той знову, ге-ге-ге, ще один ідіот. <laughs> Третього питають, той каже, білий на чорний. Той вже дивиться, що таке. Отут біля скроні крутить вказівним пальцем. Але коли вже шостий сказав на чорний білий, той вже задумався.
<laughs> Непосвячений. Так, оце такі експерименти проводять так науковці над людьми. Ви й не знаєте, так, як над вами експериментують. Ну, це все і зрозуміло. До нього доходить, і коли до нього доходить, дев'ятий сказав на чорне біле, питають цього, який колір, він на чорне каже біле. Тобто він уже перепрошитий. Він не вірить ні собі, ні своїм очам. Він вірить іншим, іншим людям. Ви розумієте, це класика. Це класика, що з нами роблять. Це не обов'язково повинно там 9 сидіти. Для кого її двох вистачить, а для кого вистачить одного, але який є авторитетом для нього. Авторитетом. Якщо він каже на чорне, що це біле, ну так і він буде так казати. <laughs> Що б там не було. Це так перепрошивають наш народ. Я вам розповідаю методику. Не вірте, давайте будемо перепрошиватися назад. Так як я на попередньому відео казав про Дмитра Донцова, який казав, ну, іншими словами, але фактично те саме. Нам треба перепрошиватися до того народу, який у нас був страшенно недовірливий, особливо до іноземців. Так, нікому не вірив, так, на слово треба помацати. Так, треба перевірити, а що ж він робить, чи він тільки говорить так. Так, так що отакі пироги і пиріжечки. Ну, наближається обід. Я хочу підняти ваш тонус, так, хочу підняти, щоб ви гарно споживали їжу. Здоров'я і удачі всім!